Hello everyone! The second lesson, the topic on the move. Let's start. Вітаю на уроці англійської мови. Другий урок, тема у русі. Починаємо. Let's repeat new vocabulary. Давай пригадаємо нові слова, які вивчили минулого разу. Отже, потягом by train, літаком by plane, човном by boat, машиною by car, таксі by taxi, пішки on foot. Match the pictures to the sentences. В тебе є сім фото і є вислови цих людей. Тобі треба до кожного вислову підібрати малюнок. Отже, читаємо перший. My name is Wayne. I fly in a plane. Мене звуть Вейн. Я літаю літаком. Number six. My name is Jerome. I walk home. Мене звать Джером. Я йду додому. Number second. Hello, I'm Mike. I ride my bike. Мене звуть Майк. Я катаюся на велосипеді. Number four. My name is Gus. I go to school by bus. Мене звать Гас. Я їжджу до школи автобусом. Number three. Hello, I'm Star. I go to work by car. Привіт, мене звуть Star. Я їжджу на роботу машиною. Number five. Hi, I am Jane. I go to work by train. Привіт, мене звуть Джейн. Я їжджу на роботу потягом. Number one. I am Maxi. I go by taxi. Мене звуть Макс. Я їжджу на роботу на таксі. Number seven. Let's repeat degrees of comparison of adjectives. Давай пригадаємо ступені порівняння прикметників. Отже, всього існує три ступені: positive, comparative, superlative. Позитивний, порівняльна та чудова ступінь або найвища.
Є слова винятки, які треба запам'ятати та вивчити. Щоб утворити вищу ступінь, в одно- або двоскладових додаємо E R, багатоскладових додаємо слово more. Щоб утворити найвищу ступінь, до одно-двоскладових додаємо артикль the і закінчення ist, багатоскладових додаємо the most. Отже, пригадали? Тепер виконуємо завдання. Say what kind of traveling is. Скажи, який вид транспорту the fastest, more comfortable, the most exciting, more interesting, the most pleasant, nicer, the slowest. У вигляді речень треба розказати, який вид транспорту найшвидший, більш зручний, найприємніший, більш цікавий, самий приємний, приємніший та найповільніший. Наприклад, Taxi is the fastest transport in the city. Таксі – це найшвидший транспорт у місті. Traveling by train is more comfortable than traveling by bus. Подорожувати потягом більш комфортно, ніж подорожувати автобусом. Постав відео на паузу і склади декілька речень, використовуючи прикметники у відповідній ступені порівняння. Put the words in brackets into the correct forms. Отже, записуємо число, класна робота, і переписуємо речення, вставляючи слова в дужках у потрібну форму. Ставимо у потрібну форму ступеня порівняння прикметників. Homework. Match and write. Треба поєднати дієслово з іменником видом транспорту. Наприклад, to be on a trip – бути у подорожі. Отже, спочатку з'єднай, а потім запиши ці словосполучення. Write answers. Треба дати письмову відповідь на кожне запитання. What is the most comfortable transport? Який транспорт найзручніший? Which transport is faster? A bike or a bus? Який транспорт швидше? Велосипед або автобус? How do you like to travel? Як тобі подобається подорожувати? Thank you and goodbye!